Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка. Давайте привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, мені сьогодні на пошту прийшов лист. Давайте його прочитаємо. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Так як правила ти знаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді. Діти, про що цей лист? Вірно, про правила дорожнього руху. Нас запрошують сьогодні зазирнути до театру і послухати лялькову виставу «Безпека на дорозі». Вмощуйтесь зручніше, і вистава починається.
Привіт, малята! Я їжачок колючий бочок.
А я білочка розумниця.
Малята, сьогодні ми познайомимо вас із правилами дорожнього руху.
Правило перше – дорога.
Парам-парарарарарам. Парам-парарарарарам. Парам-парам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Парам-парарарарарам. Парам-парам-парам-парарам. Парам-парам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Ой, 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 ай, ой, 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 ай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, моя лапка! Ви бачили, машина мало не збила мене.
Вовчику, ти ж ішов по проїжджій частині.
Ну і що? Яка різниця, де йти?
По проїжджій частині не можна ходити. Це порушення правил дорожнього руху.
Не може бути. Зараз я у дітей запитаю. Малята, скажіть, можна ходити по проїжджій частині?
А де ж я мав іти?
Вовчику, послухай і запам'ятай. Дорога ділиться на дві частини. Проїжджа частина і тротуар.
Проїжджа частина для машин. Ходити по ній не можна.
А де можна?
Ходити можна по тротуару. Він спеціально для пішоходів.
Дякую, дякую, друзі. Виходити на проїжджу частину більше не буду. Парам-парарарарарам. Парам-парарарарарарам. Парам-парам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам-пам.
Малята, запам'ятайте і ви правило номер один. Не можна виходити на проїжджу частину. Це дуже небезпечно. Ходити можна тільки по тротуару.
Кидай, кидай мені кульку.
Так, лови, лови. О!
Ай-яй.
Ой, а тепер я буду ловити.
А, лови.
Ой! Так, лови, лови.
О, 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 піймав. А, лови.
Так високо кидає. Так, лови, лови.
О, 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 ой, піймав. А, лови.
О, кулька впала. Це ти винен. Ти не зловив мою кульку.
Ні, це ти винна. Це ти не зловила її.
Ні, ти винен.
Зайчику, лисичко, ви обидва однаково винні. Ви гралися у недозволеному місці.
Чому? Ми ж грались на тротуарі. Тут машини не їздять.
Так, ми не виходили на проїжджу частину.
Так, пішоходи можуть ходити по тротуару, але гратися на тротуарі заборонено. Ви ж самі бачили, що трапилося з вашою кулькою.
Виходить, ми самі винні.
Зайчику, давай більше ніколи не будемо гратися на тротуарі.
Я згідний.
Дякую.
Що усе нам пояснили.
Дякуємо. Малята, запам'ятайте правило номер два. На тротуарі заборонено гратися. Не можна кататись на велосипеді. Не можна бігати, штовхатися.
Це заборонено тому, що поряд проїжджа частина. А якщо вам закортить погратися, грайтеся на ігровому майданчику у дворі.
На день народження іду і подаруночок несу. Це горіхи шоколад і солодкий мармелад. Це горіхи шоколад і солодкий мармелад. О! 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 Та що це таке? Я запізнююсь! Як же ж мені дорогу перейти?
Ведмедику, ведмедику, стій!
О!
Стій, не роби цього!
О!
Стій на місці, ми зараз тобі допоможемо.
О! О! От розгуділися!
Ведмедику, переходити дорогу можна тільки в одному місці. Ось воно, подивись. Називається пішохідний перехід.
На дорозі намальовані білі смужки. Їх називають зеброю. А ось і найкращий друг пішохода – світлофор.
А коли переходити? Тут теж їздять машини.
Потрібно уважно дивитись на світлофор. Коли горить червоний колір, не можна йти.
Коли горить жовтий колір, приготуйся.
Коли горить зелений колір і машини зупинилися, тільки тоді можна переходити дорогу.
О, загорівся зелений колір. Я пішов. Дякую, друзі. На день народження піду і подаруночок несу. Це горіхи шоколад і солодкий мармелад. Це горіхи шоколад і солодкий мармелад.
Малята, запам'ятайте правило номер три. Переходити дорогу можна тільки на пішохідному переході.
І тільки на зелене світло світлофору.
Малята, давайте зараз уявимо, що ми опинилися десь за містом чи у сільській місцевості, там, де нема пішохідних переходів і світлофорів.
Так, мамо, приготуй мені сирники, пиріжки з яблуками і вишневий компот. Скоро я вже буду дома. Ой, ой, ой-ой-ой, куди їдете? Ви що? Ой, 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 ой.
Поросятко, з тобою все добре?
Ти не поранився?
Я дуже налякався. Чому машини не зупинилися? Хіба не бачили, що я переходжу дорогу?
Ти допустився помилки. Це ти мав пропустити усі машини.
Не може бути.
Запитаю малят.
Малята, я мав пропустити усі машини, а тільки тоді переходити.
Так, поросятко, ти помилився. Не можна так робити. Коли поряд немає світлофору і пішохідного переходу, то переходити дорогу потрібно Так. Спочатку подивитись на правий бік дороги, потім на лівий, впевнитися, що поряд немає машин, і лише тоді спокійно переходити дорогу. Якщо ж машини їдуть одна за одною, то потрібно дочекатися, доки всі проїдуть, і лише тоді переходити.
І переходити потрібно уважно.
Ні в якому разі не відволікатися. І, звичайно ж, не можна говорити по телефону, коли переходиш дорогу.
Я зрозумів, я більше не буду. Дякую вам.
Запам'ятайте і ви, малята, правило номер чотири. Коли немає пішохідного переходу чи світлофору, переходьте дорогу так. Подивіться на два боки дороги. Пропустіть усі машини і тільки тоді спокійно переходьте дорогу. Малята, давайте підведемо підсумки.
Правило перше.
Не можна виходити на проїжджу частину, де їздять машини.
Правило друге.
Не можна гратися на тротуарі.
Адже поряд проїжджа частина.
Правило третє.
Дорогу потрібно переходити лише на пішохідному переході. На зелене світло світлофору.
Правило четверте.
Якщо ви за містом чи в сільській місцевості, де немає пішохідних переходів, то потрібно уважно подивитись на два боки дороги. Пропустити усі машини і уважно перейти дорогу.
Малята, ви запам'ятали ці правила?
Буде Їх дотримуватися?
Обіцяєте? Давайте усі разом заспіваємо пісеньку. Як виходиш на дорогу,
На дорогу.
Маєш все про неї знати.
Як не знаєш, то скоріше.
Знати.
Треба правила вивчати.
Скоріше.
Де ходити, де
Вивчати.
Де ставати?
ставати.
Як дорогу перейти.
Як перейти?
На дорозі небезпечно.
Маєш себе берегти.
Себе берегти.
Як виходиш на дорогу, будь уважний кожну мить,
На дорогу.
Кожну мить.
щоб було завжди все добре. Треба правила ці вчить.
Правила ці вчи.
Як виходиш на дорогу, будь уважний кожну мить,
На дорогу.
Кожну мить.
щоб було завжди все добре, треба правила ці вчить.
Треба вчить. До нових зустрічей!